Nagyon örülök annak, hogy van lehetőségünk találkozni.
6 смарт-дошок та 27 комп'ютерів передав школам Пийтерфолвівської та Вилоцької територіальних громад мер міста Дебрецен Ласло Папп. Навчальні заклади обрали за рекомендацією голови Берегівської районної ради Карла Резеша. Самоврядування міста Дебрецен приймає українських біженців від самого початку війни, і в місті досі перебувають сотні українців, яких підтримують місцеві гуманітарні організації. Ласло Папп наголосив, що важливо надавати допомогу на місцевому рівні, і найкращий спосіб зробити це на даний момент – зміцнити освітню мережу, оскільки більшість навчальних закладів на Закарпатті мають неповне або застаріле обладнання. Підтримка буде доречною.
Nyilván nagy aggodalommal és együttérzéssel nézzük Ukrajna helyzetét az orosz-ukrán konfliktus kapcsán, és ugye magyarként rendkívül fontos számunkra, hogy a kárpátaljai magyarságban is tudjuk a lelket tartani.
З великим занепокоєнням і співчуттям спостерігаємо за ситуацією в Україні. Для нас дуже важлива доля закарпатських угорців. Кілька місяців тому ми зустрічалися з паном Карлом Резешем в Дебрецені і на зустрічі, посеред іншого, обговорювали стан освіти в краї. Я дізнався, з якими викликами стикається угорськомовна освіта на Закарпатті, і щоб покращити умови, ми взяли на себе зобов'язання допомогти з обладнанням.
Néhány hónappal ezelőtt Rezes Károly elnök úrral volt egy találkozóm Debrecenben, és a kárpátaljai magyar oktatás helyzetéről beszélgettünk, és akkor értesültem arról, hogy milyen kihívások állnak megtartását vagy valamelyest emelését.
Саме тому задля сприяння підвищенню якості освіти ми привезли з Дебрецена подарунки для двох територіальних громад Закарпаття. Це інтерактивні дошки та комп'ютери. Для нас важливо вибудувати та підтримувати дружні відносини з нашими угорськими партнерами, з такими, як, до прикладу, Дебрецен, наголосив голова Берегівської районної ради Карло Резеш.
Néhány hónappal ezelőtt találkoztunk Debrecen polgármesterével, megvitattuk a kárpátaljai problémákat, főleg a fájó problémákat, amik az óvodákkal és az iskolákkal kapcsolatosak.
Кілька місяців тому ми зустрілися з мером міста Дебрецен, обговорили проблеми, зокрема ті, що стосуються дитячих садочків та шкіл Закарпаття. Відгукнувшись на наше звернення, до нас прибув пан мер, і приїхав він не з порожніми руками.
És meg is érkezett most a mai napon.
Вже відбулися урочисті заходи передачі технічних засобів, про які ми домовлялися попередньо.
6 interaktív táblát kaptunk, 2 kistérséget és 27 komputert, amire nagy szükségük van az iskolák valamennyiben.
Обладнання отримали освітні заклади двох територіальних громад – це Пийтерфолвівська та Вилоцька. Загалом отримали 6 інтерактивних дошок та 27 комп'ютерів.
A mi iskoláinknak a felszereltsége viszonylag nem rossz, de a technikai felszereltség, nyilván tudjuk, hogy a technika ez mindig gyorsan halad előre, és elérni kell ez az együttműködés.
Порівняно з іншими закладами, наша шкільна інфраструктура непогана, але технічна база потребує покращення. Особливо тому, що технології швидко розвиваються. Пан Ласло дав обіцянку і надалі працювати разом у різних напрямках, не обов'язково пов'язаних з освітою. На рівнях територіальних громад вже затвердили бюджет поточного року, і в більшості вони мають значний дефіцит. Через брак коштів оновлення можливі лише завдяки інвестиціям. Ця проблема стоїть і перед керівництвом Пийтерфолвівської територіальної громади.
A kistérségnek nagyon fontos, hogy tudjon kapni segítséget az anyaországból olyan formában, mint az interaktív táblák, számítógépek, és így tovább.
Для нашої громади важливо отримувати допомогу з Угорщини, особливо що стосується шкільного обладнання. Не секрет, що більшість територіальних громад, як і наша, прийняли бюджет на 2024 рік з великим дефіцитом.
Miért?
А коли є нестача грошей в бюджеті, ми не маємо права і законом теж заборонено витрачати кошти на обладнання.
Mert jelen pillanatban úgy állunk, hogy tudjuk jól, hogy nem csak mi, hanem a kistérség deficittel fogadta el a költségvetését, ami azt jelenti, hogy ha nekünk deficit van a költségvetésben, akkor bankére számítsunk, és köszönet az anyaországi önkormányzatoknak, állnak mellettünk, gondolnak ránk, és most is használjuk segítséget.
Тому допомога, яку ми отримали сьогодні, для нас має велике значення. Ми отримали також обіцянку про подальшу підтримку. Для нас це має велике значення, дає надію та впевненість, що є на кого розраховувати. І, звісно, ми дуже вдячні нашим партнерам, угорським містам за надану допомогу. Дуже раді, що отримали її від великого міста.
A nagyvárosban való együttműködés mindig fontosabb Debrecenben, mert főiskolái vannak, egyetemei vannak Debrecennek, és ilyen ebből a szempontból nagyon fontos az, hogy Debrecennek tartsuk a kapcsolatot és együtt tudunk működni.
По-перше, велике місто має кращий фінансовий стан, а по-друге, багато наших випускників продовжують навчання у вишах Дебрецена. Тож важливо підтримувати дружні зв'язки з ним. Від початку повномасштабного вторгнення самоврядування міста Дебрецен прийняло велику кількість українських біженців.
Most Különösen a háború kirobbanása utáni hetekben volt elég nagy nyomás Kelet-Magyarországon, Debrecenben is nyitottunk meg átmeneti szállásokat is, illetve hát azt érzékeltük, hogy a szállásadó helyek, a szállodák, hotelek szintén megteltek, de nagy mértékben jellemző volt az, hogy inkább tovább mentek a polgárok nyugati irányba, kevesen maradtak, de vannak ma is Debrecenben több százan, akik a debreceni
Особливо в перші дні повномасштабного вторгнення східна частина Угорщини перебувала під великим тиском. У Дебрецені було відкрито велику кількість притулків, заповнилися місцеві хостели та готелі. Характерно, що більшість людей продовжували свою подорож в західному напрямку. Тим не менше, і на сьогодні є кілька сотень українців, які залишилися у нас, і ними дотепер опікуються благодійні організації. За потреби намагаємося надати робочі місця і супровід українських біженців. На сьогоднішній день кількість новоприбулих українців незначна, але про тих, які залишаються у нас, дбаємо і надалі. Після урочистого заходу партнери домовилися про подальшу співпрацю та комунікацію. Мер міста Дебрецен наголосив, що й надалі буде максимально підтримувати своїх закарпатських партнерів.